Польща вирішила допомогти Україні в цей складний час. Є ідея використати значні запаси вугілля і перетворювати його в доволі дешеву електроенергію і далі експортувати в Україну. Особливо це буде актуально взимку 24-25 років. Та є проблема – це екологічні норми. Тож, що планують робити поляки і як вони будуть боротися з існуючими стандартами, які наразі не відповідають духу часу. Йде війна, і треба вирішувати все швидко і ефективно. Тож, давайте розбиратися з вами, Валентин. Після того, як Московія розбомбила нам маневрову генерацію, ми з однієї сторони лишилися з атомними станціями, які дуже неманеврові, і найголовніше, вони влітку виходять на планові ремонти. Ну а також, звісно, з гідро, електро та вітровою генерацією, якої недостатньо для того, аби перекрити наші потреби. Звісно, є дуже багато як децентралізувати сьогодні систему. Купуються відповідні станції, які будуть за допомогою газу давати нам електроенергію. Є ще ряд інших ідей. Справді, країна має відходити від планової поставкової системи, але так чи інакше, все ж таки допомога ззовні нам теж не завадить. В наших реаліях будь-яка ідеальна картинка екоактивіста просто не працює, і нам треба електроенергія. В четвер, 8 липня, Дональд Туск на зустрічі з Володимиром Зеленським заявив, що, по суті, запускає жах для всіх Грет Тунберг Європи. Справа в тому, що через дуже сильні екологічні норми і відповідні квоти виробляти електроенергію на вугіллі надзвичайно дорого. Ціна просто космічна. Тож Польща вирішила скористатися такою підставою, як на сьогодні відбувається в Україні, аби тримати спроможності економіки України, країни загалом, триматися і розвиватися. Треба ці квоти посунути, особливо якщо мова йде про генерацію електроенергії саме для України. Тож Польща починає діалог з Єврокомісією для того, щоб квоти скасувати або відтермінувати. Це, звісно, введе в шок багатьох екоактивістів і таке інше. Ми розуміємо, чому це було введено, але все ж таки ситуація на сьогодні надзвичайно складна і треба використовувати все, що є. Єврокомісія, звісно, не восхитилася такою ідеєю, що Польща будуть чадіти ТЕЦ без будь-якої компенсації, але, зокрема, речник Європейської комісії Тім Макфі наголошує, що хоч ЄС і залишається відданим підтримці українських енергосистем, за такого скрутного становища, як є зараз, відміняти екологічні квоти ніхто не буде. Мовляв, все електрохарчування, яке йшло в Україну, сплачувалося за рахунок саме оцих от квот. І це правда, з однієї сторони. Європа намагається генерувати електроенергію, допомагати Україні. І разом з тим намагається, звісно, рятувати свою екологічну ситуацію, адже вугільні Електростанції справді так добряче чадять в атмосферу, це треба визнати. Але не треба забувати, що разом з тим, як зменшували споживання самого вугілля, били по атомній енергетиці. Якби цього не робили, то зараз була б достатня кількість би електроенергії в Європейському Союзі, яка б могла б покрити частку наших українських потреб. А цього немає, і діяти треба надзвичайно швидко. Тому, якщо розглядати план як тимчасовий, перед тим як знову-таки запустять атомні станції, а багато хто в Європі вже хоче. Ось сьогодні була інформація про те, що Мелоні хоче відродити атомні електростанції в Італії, і правильно робить, і не лише вона це буде робити. Ми впевнені, що коли Християнсько-демократична партія прийде знову до влади в Німеччині, вона в свою чергу теж запустить процес відновлення атомної енергетики в Німеччині. Діватися нікуди. Так от, вбили атомну енергетику, помножили на нуль вугільну енергетику, і зараз, по суті, не вистачає для себе електроенергії і для України. Треба щось вирішувати і робити. Тому ймовірність того, що у Польщі вийде тимчасово пролобіювати можливість генерації саме електроенергії з вугілля, є надзвичайно висока. До речі, ця ситуація показує, що надзвичайну кількість електроенергії Україна не продає в Європу. Є там процес, коли ми можемо віддавати частину електроенергії в систему Європи, а систему Європи в Україну. Практично він тотожній. Це нормально, тому що енергосистеми мають бути збалансовані і взаємодіяти, і допомагати одне одному. Тож, якщо у нас вийде деякий експорт з України, він повернеться імпортом з Європи. І тут нічого такого немає. Європа чудово розуміє, що Україна енергодефіцитна країна і електроенергії немає, їй треба допомагати. Тож і поляки от таким чином намагаються рухатися. Щодо загалом імпорту електроенергії з Європейського Союзу, то піково він був 1,7 гігават. Ми намагаємося збільшити його до 2,2 гігавати. Так, ми тиснемо на ринок електроенергії Європейського Союзу, який знову-таки стратегічно був неправильно прописаний, було втрачено купу генерації, і тепер і війна, і проблеми в самому Європейському Союзі. Ну то що ж, дорогі друзі, треба було думати головою, коли ви знову-таки вбивали атомні станції паралельно вугільним. Ну, хочеться було вам перейти повністю на сонце чи вітер. І знову-таки ця ідея дуже-дуже відірвана від реальності. Але допустимо, ну то спочатку відходьте від вугільної, а потім вже через час атомної. А ви одразу все вирішили влупити. І тепер що, з чим ми всі залишаємося? З великими проблемами. Це ще одна ахілесова п'ята Європи, яку так чи інакше буде колупать ворог, а саме Московія. Тож, дорогі глядачі, побажаємо полякам гарненько так проїхатися по квотам Європейського Союзу і вибити можливість генерувати електроенергію для України в часи надзвичайні і вимагають відповідних рішень, надзвичайних рішень. Звісно, з часом знову-таки від вугільної генерації треба буде відходити, і планету нашу треба берегти, і таке інше. Ніхто тут не проти, зараз не про це мова. Але допоки такі країни, як Московія, хочуть знищити Захід, треба використовувати всі можливості, аби захищатися. Сподіваємося, у Туска все вийде і електроенергії в Україну піде більше. Нам треба електрохарчування, ми дуже голодні. Давайте нам його пошвидше і побільше. До зустрічі, дорогі друзі.